Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 14 серпня. На Південноукраїнському енергокомплексі ситуація стабільна. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють без зауважень. Радіаційний і протипожежний стан на промайданчику та прилеглій території перебуває на рівні природних фонових значень. На підприємстві проведено позачергову профспілкову конференцію. Обговорено виробничі показники та результати виконання колективного договору за перше півріччя 2023 року. Роботу профспілкового комітету представники трудового колективу визнали задовільною. 19 делегатів з ПАЕС поїдуть на виборну конференцію профспілки НАЕК «Енергоатом». Їм надано право обирати очільника профкому компанії. Від нашого колективу на цю посаду висунуто одну кандидатуру. Ми в тилу продовжуємо допомагати нашим мужнім захисникам. Днями дві військові частини отримали від працівників Південноукраїнського енергокомплексу квадрокоптери, тепловізійний приціл і лазерний далекомір. Військовослужбовцям, працівникам ПАЕС, членам їх родин передано 60 одиниць амуніції. Придбали їх за кошти атомників у рамках благодійної акції «Допомога захисникам України». Нехай внесок кожного з нас наблизить довгоочікувану перемогу. Слава Україні! Слава її захисникам!